Привіт, я знов з вами. Учора мій син ходив з класом на екскурсію, над ними пролітала якась пташка, яка в той момент вирішила скинути з себе те, що їй заважало. Ясно, що всі довкола почали говорити, що то до грошей. Син нічого не зрозумів, потім почав мене розпитувати. Я якось раніше не цікавилася, звідки, <laughs> чому ця прикмета вважається грошовою. Виявилось, що є різні версії. І що пташка то посланець неба і попереджає про багатство таким чином. І що гроші то компенсація від Всесвіту за незручність, яка виникла. Мені сподобалося, що психологи вважають, що людина, яка вірить в таку прикмету, починає е, уважніше придивлятися до можливостей і шансів довкола. А ще, е, що таким чином оточення допомагає з гумором е, впоратися е, із незручною ситуацією. До речі, в мене є одна прикмета, яка завжди збувається. Якщо чухається ліва долоня, я обов'язково отримую гроші.